Отже, мене звати Ростислав, я взагалі Head of Blockchain Department в компанії Ideasoft. Також я CTO в двох стартапах на даний момент. І також є засновником Kyiv Ethereum Community. Мабуть, багато людей мене знають з Kyiv Ethereum Community саме. Це, ну, така non-profit організація, де ми робимо постійно мітапи, намагаємось робити кожен місяць мітапи, воркшопи, а також сайд-івенти до різних івентів, типу там конференції Encrypted, яка була, наприклад, влітку. Можливо, там люди пам'ятають, як ми робили pre-party, вийшло дуже прикольно. Ось. Давайте почнемо з того, що є такий зараз тренд казати всім, що NFT вмерли, що вже все, типу, це якась така штука, яку ніхто не використовує, і вона взагалі нікому не буде потрібна. Якщо просто проговорити там ці наративи, які гуляють по мережі, загалом всі кажуть, що, наприклад, дивіться, там є декілька фактів. Я насправді не знаю, скільки вони, типу, суперактуальні, але я це знайшов, мені здається, там щось плюс-мінус десь воно, правда, посередині. 79% всіх проєктів, які запускались, вони не змогли продати повністю свої NFT. Ну, можливо, хтось пам'ятає, там був такий кейс з Porsche NFT, коли вони запустили, якось там в них не пішло. Потім за минулий рік кількість пошуків стосовно того, чи мертві NFT, зросла на 114%. Ось, і це типу з одного боку. І я насправді теж плюс-мінус погоджуюсь з тим, що ті NFT, в якому вигляді вони є зараз, вони в цілому не несуть ніякої цінності, і, типу, воно просто має трансформуватись. Да, і тут таке питання, у що саме воно трансформується, як саме NFT можуть стати у пригоді, як саме люди їх будуть використовувати і використовують вже зараз. Трішечки про те, як я бачу взагалі ринок NFT і що буде в майбутньому. Отже, дивіться, ми бачимо зараз, ну, наприклад, в минулому році і навіть в теперішньому багато luxury NFT бренд, багато luxury брендів із Web 2, Web 2, вони заходять на цей ринок, використовують NFT так намагаються якось спробувати зайти на цей ринок, подивитися, як воно працює, чи взагалі це комусь цікаво, як з допомогою NFT можна там отримати якийсь додатковий revenue або що. В той самий момент, коли всі кажуть про те, що NFT мертві, наприклад, Louis Vuitton продає NFT, які коштують 41 тисячу доларів одна для своїх кастомерів. А також там паралельно запускає там Gucci свої NFT, також ми бачимо, що деякі airline, такі як Lufthansa, да, запускає також якісь loyalty NFT campaign и там, на Polygon або десь інде. Ми постійно насправді чуємо про NFT loyalty, але давайте подивимося, що це насправді, як воно працює, що мається на увазі, коли ми кажемо NFT loyalty, так? І чому насправді брендам зараз це дуже цікаво, чому багато хто йде в цьому напрямку і що воно може дати. Можна наступний слайд, будь ласка? Дякую. Отже, дивіться, давайте трішки ближче подивимось на use case Louis Vuitton. Що вони зробили? В першу чергу вони продали декілька сотень, я не знаю скільки конкретно, так називаємо Treasury Trunk Soulbound NFTs, <clears throat> кожна з якої коштувала 39 тисяч євро. І що вони зробили? Вони просто пообіцяли, типу, навіщо взагалі було купляти ці NFT? Вони пообіцяли, що за ці NFT в майбутньому вони нададуть якийсь там ексклюзивний, я не знаю, customizable там access до їх івентів, або, наприклад, якісь продукти, так, або там купити, наприклад, продукт до того, як він ще вийшов на ринок, або що. Ну, тобто якісь там, умовно, loyalty штуки для своїх кастомерів. Ось люди там купували ці NFT. Та, ну, 39 тисяч євро – це насправді дуже велика сума. Ось, і потім, що було далі? Вони продали це в липні, мені здається, щось таке в June. Наступного місяця вони зробили їх перший дроп для холдерів цих NFT Treasury Trunk. Вони зробили перший дроп сумісно з, ну, в колаборації з таким Pharrell Williams. Я насправді, ну, не дуже шарю там всіх цих брендах, наскільки вони популярні і так далі, але Pharrell Williams, у нього там десь мільйонів підписників в Твіттері, мабуть, якийсь теж дуже відомий бренд. Ось, і вони зробили сумку, яку можна, ну, вони зробили насправді не сумку, а NFT, там, які можна буде обміняти на реальну сумку у 2024 році, у січні. І це насправді дуже прикольний кейс, який показує, що от як ви насправді можете використовувати свої NFT, так? Типу, ви можете взяти і сказати, ми як бренд, ми продаємо NFT, які будуть давати вам якісь ексклюзивні штуки раніше за всіх. Будемо для вас робити якісь ексклюзивні продукти в колаборації з іншими брендами, і тільки ви будете мати там можливість їх купити, або навіть вони будуть типу, йти безкоштовно. Таким чином, ви в першу чергу ви робите ідентифікацію ваших амбасадорів вашого бренду. Тобто, уявіть, ви з усіх людей, ви розумієте, хто готовий купити там ваше NFT за 39 тисяч євро. І це, типу, це дуже прикольно, і ви розумієте, що якщо ця людина купила це NFT, то, скоріш за все, там майже навіть 100% все, що ви будете їй там, типу, відправляти, вона буде купувати. Ну, типу, там дуже, дуже велика вірогідність. Тобто ви, наприклад, ідентифікуєте там базу гаманців, або що, да, що ви там використовуєте, це також може бути імейл і так далі, але вам цікаві насправді NFT-холдери, і ви цим NFT-холдерам просто допродаєте ще щось нове і так далі. І постійно це робите. Тобто ви збираєте базу, а потім в якийсь момент часу, там в майбутньому, наприклад, ви кажете, окей, там всі побачили, що насправді ці там люди, там Treasury Trunks, NFT-холдери, вони мають там доступ до якихось унікальних речей, ми теж хочемо, як нам, типу, потрапити. І тут Louis Vuitton виходить і каже, тепер добре, ми робимо допродаж там нових Treasury Trunks, або там назвуть їх якось інакше, але вони коштують вже 50 тисяч євро. Для всіх, хто хоче, там, будь ласка. Тобто, ну, це такий прикольний інструмент, який дає можливість для людей ідентифікувати ваших просто амбасадорів. Давайте тепер подивимось на Gucci use case, також цікавий. У 2021 році Gucci запустили якісь там NFT 4253. Через рік вони дозволили там безкоштовно заклеймити Gucci Vault Material NFT. Ніхто не розумів насправді, що з ним робити.
Включно до минулого місяця, мені здається. Ось, і минулого місяця вони на онлайн-платформі відкрили для холдерів Gucci Vault Materials NFT, що вони можуть їх обміняти безкоштовно на Limited Edition Accessories. Тобто, які там насправді коштують, мені здається, гаманець цей коштує щось там 300 або 400 євро. Типу люди, в яких там один Gucci Vault Materials, вони там можуть обміняти це один на один гаманець. Люди, в яких три, можуть обміняти на bag, на сумку. In total, да, in general, Gucci Vault Material колекція зібрала, ну, вона генерувала там продажів на 932 ефіру. Я насправді не знаю, який тут там береться курс, це актуально чи ні. Ось, і, ну, приблизно роялті було згенеровано 10% від всього revenue, це 174 тисячі доларів. Тобто просто з того, що вони запустили якусь колекцію, якою можна торгувати, вони отримали 170 тисяч доларів типу revenue, і з цих грошей вони якось можуть там робити нові штуки, якось можуть інцентивайзити там своїх холдерів цих NFT, створювати якісь там новий experience для них і так далі. Тобто це така модель, ну, типу, роялті також в цьому випадку дуже, дуже класно грає, відіграє, так, і це такий additional revenue stream для бренду. Kyiv Ethereum Case, насправді, я не знаю, наскільки багато людей взагалі були на наших мітапах, але в кінці, мені здається, 22-го року ми почали продавати квитки на наші щомісячні мітапи в якості Redeemable NFT. Що це мається на увазі? Redeemable NFT – це коли ти можеш там, ну, типу, якщо в тебе є NFT, ти можеш її обміняти, умовно спалити і отримати real world asset, щось реальне з цього світу, що це NFT репрезентує. Це може бути будь-що. У нашому кейсі з Kyiv Ethereum це квитки на мітап. Тобто ти купуєш NFT, який взагалі flow? Ти купуєш NFT, тобі це NFT приходить на твій гаманець, потім ти також отримаєш емейл з інструкціями, де ти можеш або перейти за лінкою, за посиланням та спалити це NFT і отримати реальний квиток QR-код, або ти можеш піти і перепродати це NFT на вторинному ринку, що в цілому класно, тому що якщо ти не впевнений, що ти підеш, то ти можеш просто холдити це NFT і там збернути в останній момент, коли ти вже повністю впевнений, що ти підеш, або можеш перепродати.
Обязательно об этом поговорим, поменяемся контактами.
Звісно, на наших мітапах там люди не сильно їх перепродають, тому що у нас там ціна за квиток там низька. Ну і в цілому там у нас не супер багато людей, але це дуже прикольний use case для якогось концерту або, знаєте, там якогось футбол-матч, наприклад. Тобто це дуже такий прикольний інструмент і для організаторів, що це дає, для конференції, наприклад, також цікаво. Що це дає організаторам? Це дає additional, знову ж таки, additional revenue stream. Ви можете там включити роялті, скажімо, там 1-2%, наприклад, на перепродаж квитків. Якщо там люди будуть перепродавати, то ви будете отримувати з цього додатковий дохід, що в цілому дуже, дуже крутий інструмент, на мій погляд. Так, на даний момент Kyiv Ethereum продали там 500, більше 500 квитків, саме як NFT. Ми там просто продаємо і як NFT, і як, типу, також використовуємо там якийсь Web2 аналог Eventbrite. Ось. Ми також задистриб'ютили сотні, сотні POAP ів вже для наших attendee, для тих, хто приходить на наші мітапи. У нас так зроблено, що коли ви отримуєте квиток, після того, як ви спалили NFT, ви автоматично отримуєте POAP на свій гаманець, і це дуже круто, тому що вам не треба там сканувати QR-код, щось додатково робити, ви просто отримуєте POAP на свій гаманець. Також Kyiv Ethereum регулярно робить якісь там розіграші серед тих, хто приходить на мітапи. Наприклад, ми розігрували там Yo Cats Division NFTs серед attendees, серед тих, хто приходить. І це також дуже крутий use case, бо, як ви знаєте, Yo Cats Division — це така, ну, це, по суті, донати на ЗСУ. Якщо ти її купив, то ти вже здонатив. І, типу, далі ти можеш, наприклад, там щось робити з цими NFT. І ми їх ще й розіграємо серед тих, хто приходить. Це такий дуже прикольний також, на мій погляд, інструмент. Тобто ти можеш ідентифікувати своїх амбасадорів, хто постійно ходить, наприклад, так, і щось серед них розігрувати, якось робити якийсь incentivize, давати якісь прикольні штуки. Звісно, там в майбутньому плануємо додавати там якісь круті штуки для тих, хто постійно ходить, для POAP-холдерів і так далі. Це безумовно, проте це буде в майбутньому. Дивіться, є там декілька NFT use кейсів, в які я вірю. Я особисто, тобто, звісно, там люди можуть не розділяти моїх поглядів, але тим не менш, NFT, які репрезентують RWA, це Real World Assets, так? Тобто це так називаємо умовно Redeemable NFTs. Це включає в себе там квитки на концерти, на матчі футбольні або якісь спортивні, на якісь майбутні продукти, яких ще немає в реальному житті. Так? Тобто ви можете зробити перепродаж, то, що взагалі немає на даний момент, буде колись, і люди можуть перепродавати це один іншому і генерувати вам додатковий дохід просто на очікуванні. Розумієте? Це дуже така прикольна історія. Мені здається, що цей тренд, він буде дуже такий серйозний, і він буде один з таких довготривалих, так? Тобто це буде, мені здається, як DeFi, тому буде і типу інфраструктура для цього. Наприклад, є вже lending протоколи для NFT, де ти можеш, наприклад, взяти свій NFT і отримати кредит, поставити свій NFT під заставу. Вони не супер якісно працюють зараз, але уявіть, якщо ваш NFT репрезентує якусь сумку Louis Vuitton. Під неї вже можна, мені здається, взяти кредит вже більш, і він вже буде, це як collateral, так, це він вже буде більш стійкий, ваша застава, як NFT, якщо вона репрезентує якийсь real world asset. І другий <clears throat> use case, в який я вірю, це loyalty. Це насправді вже працює, і це ми бачимо в use cases, які роблять там luxury brands. Це я просто показав там такі два use cases, але їх набагато більше, і вони там виходять постійно. Бренди зрозуміли, що їхня справа, типу, знайти амбасадорів свого бренду, тих, кому вони можуть продати швидко, і вони і багато, і вони там, типу, безумовно це куплять. Як це зробити? Один із самих таких швидких підходів – це NFT. І тому що тобі нічого не потрібно, тобто ти ідентифікуєш гаманець, і ти через цей гаманець можеш комунікувати з твоїм консюмером, і потім просто Продавати йому нові і нові і нові штуки. При цьому давати також якісь реворди, типу там ексклюзивний або VIP-квиток на якийсь івент від Louis Vuitton або що, так? І людина буде там відчувати себе особливою і буде лояльна до бренду, і це буде генерувати нові і нові revenue стріми для брендів. Тому Loyalty NFT виглядає як така суперкрута історія, яка, мені також здається, буде дуже широко використовуватись у світі серед Web2 брендів. Так, це все. Тут є QR-код, який насправді веде на там Linktree на Kyiv Ethereum Community, там посилання на наш чат в Телеграмі, на наш веб-сайт, на Інстаграм, на Твіттер. Підписуйтесь, приходьте на мітапи, всіх запрошую. Я думаю, що невдовзі у нас буде наступний мітап. Дякую, що послухали.
I'ma kick back when you fake like that. I'ma kick back. I'ma kick back. I'ma kick back. I'ma kick back when you fake like that. Back when you fake like that. That. When you fake like that.